Вітаю вас на денної гри, де нам потрібно буде очолити опір стародавньому темному ордену, який прагне пробудити стародавнє зло та занурити Гею в хаос, дослідити величезний фентезійний світ у стилі стімпанк та зіткнутися з грізними супротивниками в цій рольовій екшн-грі з перемиканням персонажів у реальному часі та динамічними боями. Погнали! Так, що це? В принципі, можемо текст пропустити, бо тут вже оці удари якісь незрозумілі, вони мені щось не дуже до вподоби. Ми будемо грати за цього мужчинчика такого рудоволосого. Лук, кіт, подивіться, діти. Так, добре, давайте ще зануримося якийсь момент, бо ці дійсно ці удари, вони як ніби в голову прям б'ють. Якийсь Олександр щось там городить. Ну да, ці удари прямо дуже-дуже б'ють в голову. Я просто не можу зрозуміти, це в нас типу якийсь такий робот, який так пересувається? Чи що, що це за удари? О, нарешті. А, я можу між ними перемикатися? Чи між Shift or Tab? А, це зміна персонажів. Ну, давайте подивимось. Ліва кнопка мишки — це у нас удар. Skill поінти в нас є, на I відкриваються, і їх можна прокачувати. Чи ні? Ні. Апаті, Tactic, Quest System. А де у нас саме прокачка? А, це тільки відкривається наш інвентар. Skills. Ну, добре. Q, це у нас Heal, Q, R у нас що це? Також повні якісь можливості у нас з'являються. Ну добре, ми зрозуміли, напевно. Оп, сундук. Ми отримали дві хілки. А, тут ще якась сова вилізла. Прикол.
Тут прям перес... Давайте ще за цього попробуємо помахатися. Це фонова музика знову ж таки якимись ударами, воно, ну, дійсно, чесно кажучи, заважає. Максимально, воно прям навіть неприємно дуже. Угу, це ми прийшли до якогось короля. Я так пропускаю, тому що не хочу ним дуже довго зациклюватись. Зрозуміло, що ми багато що втрачаємо, не читаючи, але, чесно, записую дуже пізно відосик і не хочеться вже забивати голову ще перекладом, сидіти з перекладачем, затягувати відео і так далі. Хочеться просто спробувати пограти, відчути механіку, різні цікавинки, приколюхи даної гри. Окей, давайте. Квест розпочато. Ну, я можу всі сундуки перевірити? О, шолом. Бронь. Вона еквіпається якось? Чи вона пише вже, що вона еквіпнута? Паті, тактика, статус.
Опа, у нас є збереження. От. Ну, сподіваюсь, він екіпнув цей одяг. О, тут, ну, тут прям дуже багато читати. Ага, в нього ще є такий ривочок. А куди ми взагалі маємо йти? Я думав, це якийсь часовий... А, ось же ж вихід у нас є. Щось я трохи не допетрив. Тут знову у нас якісь... Ой, краще б я пройшов би мимо. <laughs> Так, книга якась один. А, ну про бронні круки розповідається, які вони... От, жирний кабан. Які є. Я не розумію, як... куди я маю тепер йти. Тут купа всякого накидано по території. Проходи, виходи. Буде якийсь конкретний напрямок, в якому я маю рухатись? Крафт. Ну тут, типу, розкидані території по цьому королівству, типу, але мені хочеться вийти на вулицю, наприклад, і піти там допомогти побитися з якимись мобами. О! А вже і не хочеться ні до яких мобів іти. А як це вони так нас з одного удару? Смачно дуже качнули. Я щось і не зрозумів, ми тільки телепортувалися сюди, ми там з'явилися, я дивлюся, вже нас не стало. А тоді підемо в іншу, бо... в іншу сторону.
Листя, ну це тут якийсь крафт зараз буде нам незрозуміло напарюватись. Так, до побачення. М, якесь підземелля. А, тут в'язниця якась. А, тут тупік у нас, да, глухий кут. Ой, це ж <laughs> я забув, що на шість він не біжить, і на шість він просто перемикається. Ну да, нам, скоріше за все, треба було піти туди вниз, до цих щурів, яких ми перед цим знайшли. Типу, з ними впоратися, але як з ними битися? Давайте я тоді цього візьму хоча б, можливо, з мечем. Я не знаю, можливо, він мене хоч якось врятує. Можливо, захист якось спрацює. А тепер тут немає проходу? То, а куди, куди я тоді був пішов минулого разу ще? Чи ми змогли знайти вихід? Хм. Так, а ну-ка, ну-ка, ну. Ну так, я звідси прийшов. Так, трохи би відволікся за певними своїми справами. Так, ну ми тут були, але чому ми там тепер не можемо піти в те місце, де ми щойно бували? Але ми там загинули чомусь, не зрозуміло чому. Ну, на нас точніше хтось напав, хто, невідомо. Але ця музика, ох, як же ж вона виморожує. System, setting. Угу, не можна прибрати або зменшити звук. Хм, дивно, хіба... Хіба ми сюди ходили? А, тепер нам і там прохід зачинений. А, то ми тепер в пастці. Як тепер вийти? А, ось сюди ще якісь ходи у нас. Щось я не розумію, що тут воно робиться, ну окей.
Ми змогли хоча б вийти на вулицю, вже якийсь певний прогрес. Так навіть більше не можна дуже швидко скіпати ці тексти. Ну, наприклад, немає локалізації тієї чи іншої країни, гравець якої грає в цю гру. І ти просто потім такий ганяєш і витрачаєш свій час. Опа, ми тут вже були. Це ж для нас знак- знайомий шлях. Ой, там був сундук. Його зараз уб'ють. Я зрозумів, там якийсь супер-кібербос, якого, типу, треба вальнути. Тому що він з двох вистрілів тупо нас просто кидає на низ. Я не розумію, чи він може десь тут вийти зараз якось підлутатися, ну, чи покращити свої вміння, навички, якусь вилазку зробити, можливо. Чомусь гра нам не дає змоги цим зайнятися. Все, що я знаю, це те, що у нас там знизу очікує бос. Є ще якісь незрозумілі місії, типу. Можливо, вони більш стосуються, типу, якогось такого розмовного формату, типу, поговори з тим, поговори з тим. Тоді ти дізнаєшся, що ж таке дивина. Ну, там ми були, там у нас просто вулиця. Тут зачинено. І тут тепер зачинено. Чи там і було зачинено, я, я щось я вже забувся. У нас просто безмежна вулиця. Чи треба нам зараз ще раз брати квест від нього, цікаво, чи ні? Ні, вже не з'являється, типу, у вас новий квест. Але проти того битися також не варіант, тому що нас дійсно з одного удару просто ставить на коліна.
Ну, тут у нас якийсь алхімічний стіл, типу. Мені треба якісь частини певних, з яких я можу собі, ну, типу, крафтити якісь певні приколюхи. Ну, ви в мене цього немає також. Ой, питання в тому, чи вони це одягають? Equip. О, тепер воно на ньому одягнено. Тепер, наприклад, я переключився на рудоволосого. Тискаю Equip, Equip. Все, тепер вони одягнені в це. А де тоді ця труба ділася? Ми ж сюди ніби про... А, ось цей вихід. Ого, тут, тут їх багато. Да, вони буквально з пару ударів, вони відразу починають по нас стріляти, тобто проти них нереально якось вивести. А інвентар у нас залишається. Еквіпнутий. Хм. Незрозуміло. Бо там їх багато, і вони там лізуть з усіх сторін, і ти нічого не можеш проти них зробити. Давайте тоді ще раз на них просто підемо, але сенс, коли вони відразу нас атакують. І ми навіть не в змозі проти їм якось протидіяти. Типу, це значить немає сенсу, ми отримуємо монетки, але потім все рівно... О! Ти що напав? Не можна трогати своїх, будемо знати. Все, я хочу піти зараз на цього. А, у мене ж, в принципі, хілка. Зараз ми ще раз на того криса підемо. Де він там у нас був, десь в цих краях. Ні, ми навіть одного не можемо чекнути, їх там троє. А якщо я вліво туди забігти, заховатися, спробувати. Але якби другий за мною побіг, а не побіг відразу на в атаку. Можливо, було більше б шансів. Як мінімум, трохи довше пожити.
Якщо це такий якийсь самий міні-міні бос, то він якийсь надто... Стоп, стоп, не ти, не ти. Щит. А, я не перемкнувся був. Ну там їх один, два, чотири там. Їх четверо. На яку кнопку в мене хілка? А, це я перемикаю. А на яку кнопку я це юзаю? Один. Не зрозуміло. Просто що цей одразу рветься в бій, і я його не можу захистити. Мені цікаво, чи я можу там десь знизу зараз заникатися. Ну, типу, хоча б вниз в кут забігти, поки мій десь там вирішив махатися з ними. А потім пробуємо ще один варіант, пройдемось, просто з ними поспілкуємось з усіма. Ким можливо, можливо, там, типу, якісь такі завдання у нас є. Ось, наприклад, я сюди хочу втікти. Оп, ми змогли втікти. А як я можу підняти? Ну, ось, візьми хілку. О, тут теж якийсь крис. Я його вивезу чи ні? Ого, напевно, ні. Ох, він тут не один. Тікай. Як хілку використовувати? Keyboard. Джойстик. F. Щось якось дивно, не розумію. М, цікаво в нас виходить. Я не можу ніяк скористатися хілкою. Вона в мене просто є. Натискаю на одиничку, типу як вона на один має юзатись хілка. Порожня. Якісь листочки. О, на R-ку вона аж заюзалась. А я можу якось йому її дати? Чи якось його підняти? Де в нас ці герої?
Ого. Ну вони тут просто два вистріли, вони тебе валять. Ти нічого не можеш проти них зробити. Я не розумію, як, як підняти свого товариша, коли, наприклад, він упав. Ну от хілку, який я ще бачу. Листок непонятно, що нам що дає. М, Якась незрозуміла моментами дуже гра. Типу, чому ми одразу опинилися в якомусь замку, незрозуміло, що ми тут робимо. Типу, тиняємося, лутаємося, якісь незрозумілі типу місії виконуємо. Що, для чого це нам також незрозуміло. Тих ми взагалі не можемо вивести, на нас два удари нас немає вже. Чи ми маємо з кимось поговорити, теж інформація прихована у нас якась невідома. Я б зрозуміти, для чого нам мана, коли ми її не можемо використовувати. Кіл не пентхорі. Це я тільки якісь місії підбираю, незрозумілі. Ой. Там його не подужаємо. Я думаю, на цьому достатньо, тому що поки трохи незрозуміла система, чому нас саме вони вирішили кинути в замок після першої вилазки і зробити так, що ми не можемо ніде прокачатися толком, тільки бігати по замку, лутати кейси, але лутаємо кейси, там більше нічого немає, сундуки точніше. І тоді ми виходимо на монстрів, які нас тупо ваншотять, грубо кажучи, з двох-трьох вистрілів нас уже немає. Пишіть ваші думки з приводу даної гри, а на цьому все. Дякую за перегляд.